Перший день у війську. Щойномобілізованих новобранців з усієї України привезли на навчальну базу до Яворівського полігону. Після перевдягнення у військове чоловікам почали показувати ази. Як поводитися зі зброєю та ходити в розвідку, розповідають основи саперної справи та навчають, як вижити у бойових умовах. Про перехід від цивільного до військового життя Степан Грицюк.
Рукавички шерстяні одні, шкарпетки зимова одна пара, літні дві.
Тепле обмундирування, балаклави, берці, похідні фляги і засоби гігієни. Тут новобранці отримують усе, що необхідно для військової служби. Визнають, на відміну від перших хвиль мобілізації, спорядження цілком нове. Його справді вдосталь.
Звичайно, то не є привично так, бо по житті я, скажімо так, закінчив військову кафедру, але настав такий час, що треба поміняти. Тим більше військова форма, бачите, тепер не така, як на початках, що воювали, не знати в чому. Так що все нормально.
Отримавши форму, мобілізовані тут же перевдягаються. Усі вони в минулому військові, тож до нового одягу звикають недовго. Олександр Омельченко – офіцер запасу. Він родом із Черкащини. До армії пішов добровольцем.
Вітчизну захищати. Робиться таке страшне. Тим більше я вже в годах, я вже не хлопчик, не мальчик. Нам треба старшим воювати, а молоді хай поки навчаються, буде заміна нам.
Після обмундирування новобранцям дають у руки зброю, автомати, кулемети і навіть гранатомети. Після короткого тренінгу вони мають пригадати основи поводження з ними.
Кришка знімається, о, знімається пружина, о, затвор знімається і бойок знімається. Як говориться, потихеньку привикаємо до цього.
Особливість цієї хвилі мобілізації – інструктори майже усі мають досвід бойових дій у зоні АТО. Щоб відновити знання, мобілізовані мають 26 днів. Тільки після цього їх переведуть із навчального центру у військові частини. Допоки одні мобілізовані переодягаються у казармах, ті, що прибули раніше, уже тренуються на полігоні. І розпізнати у суворих військовослужбовцях колишніх вчителів чи будівельників тепер складно. Перехід від цивільного до військового життя, жартують командири, проходить надзвичайно швидко. І ще одна відмінність. Цього разу подбали і про матеріальне забезпечення новобранців. Уже в перший день усі вони отримають банківські картки, а з ними і заробітну плату. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, СПЕЦКОР, 2+2.